Вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Глас грому Твого в небезводі, освітили блисками Твої вселенну, здригнулася, затріла земля, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Славу і велич зодягнувся ти, прибрався світлом, наче ризою, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас.
Знову і знову в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Вічну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе, один одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава, Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Горі Сіонські ребра північні, місто Царя великого, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя, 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 алілуя. І привів їх до гори святині своєї, на гору, що її здобула правиця Його. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя, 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 алілуя. Гору Сіонську, що полюбив її, і створив, як єдинорога, святилище своє. Спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя, алілуя, Алилуя, алилуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний єси, ізволивий ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіві Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть подолав. Ти єдиний в Святій Тройці, співпрославлюваний з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси і нас.
Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими помянувши, самі себе, один одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу підносимо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, що не захитається повік. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Гори навкруги нього, і Господь навколо людей своїх віднині до віку.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було.
Нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне,
молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі.
Господи, хто
перебуває в житлі Твоїм,
або ж хто оселиться на святій горі Твоїй?
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою,
скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Хто зійде на гору Господню, або хто стане на місці святому Його? Преобразився Ти на горі, Христе Боже,
показавши ученикам Твоїм славу Твою,
скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі.
Премудрість. Станьмо побожно.
Господи, пошли світло Твоє, і істину Твою нехай наставляє мене і виведуть на гору Твою святу. Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, Світлодавче,